19 жовтня 2025 року Миронівка стала місцем проведення неймовірного всеукраїнського спортивного заходу «ЗвитягаНескорених» серед ветеранів війни, який проходив у Миронівському фізкультурно-оздоровчому комплексі. Організатори – громадська організація «Федерація стронгмену України», державна установа «Агенція масового спорту України», благодійний фонд МХП «Громаді» у межах програми підтримки військових та ветеранів МХП «Поруч». Як зазначив перший заступник Миронівського міського голови Дмитро Жукотанський, для громади це велика честь і відповідальність.
Це дуже важлива подія для нас. Ми спробу першу робили такого формату, такого заходу в минулому році. Ми мали в листопаді минулого року проводити цей захід, але, слава Богу, проводимо в цьому році в жовтні місяці. Для нас важлива ця подія, тому що це приклад синергії між владою, бізнесом, громадськими організаціями, які показують все, робота і об'єднання всіх дає можливість відновлюватися через спорт всім нашим ветеранам і військовослужбовцям. Значима подія, гордість того, що вона відбувається саме в спортивному залі, фізкультурно-оздоровчому комплексу Миронівської громади. Для нас це честь. Також завдячуючи нашому стратегічному партнеру МХП, у нас величезна справа, яку вони роблять у напрямку ветеранської політики, це програма МХП «Поруч». І вони важливу місію роблять саме в цьому напрямку. Тому величезна подяка їм, вони підтримують всі ініціативи навколо військової тематики, всім ветеранам, всім військовослужбовцям. Тому без них ми теж маємо сильну просадку, тому дякую їм.
На урочистому відкритті нескорених пролунали слова великої шани до наших захисників, ветеранів, учасників змагань. Від імені начальника Київської обласної військової адміністрації до всіх присутніх звернувся заступник начальника Київської обласної військової адміністрації Іван Добровольський.
Доброго здоров'я усім, дорога українська громада. Я тут від імені начальника військової адміністрації з одною ключовою метою. Подякувати усім нашим захисникам і захисницям, які зі зброєю в руках боронили і боронять Україну. Тим людям, які вже втратили своє здоров'я на цій війні, я хочу подякувати за те, що вони намагаються знайти себе в новому житті, в мирному житті, займаються спортом, бо це одна з найкращих реабілітацій, які нам відома на сьогоднішній день. І ще одна важлива місія в мене – це нагадати усім про тих, хто ніколи не повернеться, але хто завжди житиме в нашій пам'яті і в наших серцях. Прошу згадати усіх наших героїв.
Хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв вшанували всі присутні у залі.
Слава Україні!
Урочисту частину продовжив перший заступник Миронівського міського голови Дмитро Жукотанський.
Щиро вітаю всіх присутніх. Я хотів би подякувати в першу чергу вам, ветеранам і хлопцям-військовослужбовцям, за те, що ми маємо можливість проводити дані заходи і продовжувати жити, розвиватися і працювати на благо нашої країни, нашої громади і в цілому показувати, який ми сильний народ. Я хотів би підкреслити те, що в синергії нашої співпраці між МХП «Поруч», між МХП Благодійним фондом, МХП «Громаді», з громадськими організаціями, владою ми маємо можливість надавати вам всі інструменти для того, щоб ви відновлювалися. Для нас велика честь, що саме в Миронівці проводить даний захід. Ну і нехай перемагає сильніший. Слава Україні!
Від державної установи Агенція масового спорту України до учасників звернувся начальник управління адаптивного спорту Єгор Алєксєєнко.
Вітаю, друзі, від Агенції масового спорту. Хочу сказати, що всі попередні спікери висловили максимально точну думку. І хочу сказати від себе, що наша глобальна мета – підтримувати громадські організації, федерації, які розвивають адаптивний спорт. Хочу сказати, що фізична складова дуже важлива була завжди, а в рамках сьогодення надважлива. Але не варто забувати і про нашу волю, наш дух, і не забувати про те, що ми маємо бути єдиною, сильною, потужною спільнотою, у якої дуже багато роботи на сьогодні і буде ще багато десятиліть попереду. Тому нехай переможе найкращий. Єднаймося. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Керівник групи регіонального розвитку МХП Володимир Забела у своєму виступі наголосив, що для компанії надзвичайно важливо підтримувати військових, ветеранів.
Доброго дня. Нам, як для великого системного соціального бізнесу, надзвичайно важливо підтримувати такі заходи по всій Україні, чим ми займаємося. Ми підтримуємо військових, ми підтримуємо ветеранів, ми допомагаємо їм родинам, і ми будемо робити це скільки, скільки буде потрібно. Як правильно було сказано, спорт – це один із етапів і один із найважливіших етапів повернення ветеранів до цивільного життя. Ми дуже уважно і з гордістю спостерігаємо за тими великими результатами, які досягають наші хлопці на міжнародній арені, і ті рекорди, які вони поставили, зокрема, і цього року. Тому я бажаю всім в першу чергу міцного здоров'я, закінчення війни, ну і прекрасних гарних результатів. Слава Україні!
Героям слава, дякуємо.
Василь Вірастюк, народний депутат України, почесний президент Федерації стронгмену України, привітав учасників та вручив подяки.
Доброго дня, вітаємо всіх присутніх, всіх учасників. Як завжди, всі важливі слова вже сказані, і у нас залишилися тільки приємні моменти. Всі ви чудово розумієте, що такі подібні заходи не відбуваються за підтримки партнерів, наших надійних партнерів. Деяких, на жаль, ми по цьому шляху губимо, але є ті, хто залишається з нами і, сподіваємось, будуть з нами. Саме таким партнерам, як МХП, ми хочемо сьогодні подякувати. Отже, координатор із взаємодії з військовими та ветеранами Короб Юрій, будь ласка. Вітаємо, дякуємо вам. Перший заступник Миронівського міського голови Жукотанський Дмитро, присутній тут безпосередньо. Дякуємо вам за допомогу і співпрацю.
На урочистій частині заходу було відзначено ще декількох працівників МХП та підприємств, які долучаються до важливої справи підтримки ветеранів. Пролунав державний гімн України, який став ще одним важливим символом нашої єдності і нескореності, віри в перемогу та засвідчив про початок змагань «ЗвитягаНескорених». Сергій Конюшок, президент Федерації стронгмену України, проінформував учасників щодо організаційних питань та порядку проведення різних етапів заходу і презентував оновлений додаток «Тренвет». За допомогою акаунта атлет матиме змогу реєструватись на змагання, матиме алгоритм заповнення форми, редагування профіля та інше. А далі почалася підготовка вже до проведення змагань, які, згідно плану, як відзначив Василь Вірастюк, обіцяли бути емоційно напруженими, цікавими і подарувати справжнє спортивне свято.
Ми знаходимося зараз в Миронівці, де буде відбуватись комплексний спортивний захід адаптивних видів спорту «ЗвитягаНескорених». Учасниками цього заходу стали ветерани і категорія мілітарі, тобто або курсанти, або діючі військовослужбовці. Загалом сьогодні заявилося 164 учасника. Програма, як і завжди, незмінна. Це аербайк, Це велотренажер, жим лежачи 60 кг і 100 кг для чоловіків, 30 кг і 50 кг для жінок. Ще один силовий вид – це підіймання гірі, знову ж таки на вибір 16 і 24 кг. Окремо на окремій локації на стадіоні буде відбуватися стронгмен. І після завершення стронгмену, де можуть заявитися всі бажаючі ветерани і категорії мілітарі, відбудеться встановлення рекорду. Ветерани будуть намагатися протягти два величезних автобуса, спочатку порожніми, а потім, якщо їм це все вдасться, то ми запросимо всіх глядачів, всіх бажаючих до середини для того, щоб дійсно зафіксувати рекорд.
Далі розпочалися безпосередньо змагання серед учасників, які своїми досягненнями стали живим підтвердженням назви заходу «Звитяга нескорених». Змагання відображали силу духу учасників, які демонстрували незламність та перемогу над труднощами. Основна ідея змагань – об'єднання військових і ветеранів, що доводить – сила не лише в тілі, а і у незламному дусі. Звитяга нескорених – це більше, ніж спорт, це символ стійкості, взаємопідтримки та віри в себе.
Церемонія вручення нагород у різних категоріях стала для всіх переможців підтвердженням того, що звитяга нескорених – це більше, ніж спорт. Це символ стійкості, взаємопідтримки і, головне, віри в себе.
Слава Україні!
Кульмінацією ж звитяги нескорених 2025 стало встановлення національного рекорду – протягнути два автобуси з пасажирами загальною вагою понад 32 тони. Учасниками цього унікального рекорду стали 8 ветеранів.
Руслан Іванов. Місто Чернігів. Армен Гарибян. Вінниця. Михайло Тарасенко. Харків. Едуард Кулаков. Ірпінь. Олексій Міщенко. Київщина. Руслан Марущак. Обухів Нарбован. Валерій Одайник. Хмельницький. Олександр Махтьор. Ладижин. Прекрасно. Разом всі. Україна! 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 Молодці, молодці, молодці!
Автобуси виставляють на стартову позицію, спортсмени займають свої місця.
Олександр Махтьор та Армен Гарибян зараз на першій лінії. За ними Михайло Тарасенко та Руслан Марущак. Третя лінія Едуард Кулаков і Валерій Бодайник. І четверта лінія Руслан Іванов і Олексій Міщенко.
Василь Вірастюк дає останні настанови, так як сам неодноразово був учасником встановлення рекордів. А ще ж потрібно враховувати і індивідуальні особливості нескорених. І ось старт.
Увага! Нагадую, синхронно. І...
Потягнули! Потягнули! Раз! Два! Раз! Раз! Раз!
Раз! Раз! Раз! Раз! Раз! Раз! Раз! Раз! Раз! Раз! Раз! Раз! Фініш! Ой, браво, браво, браво! І ось наші рекордсмени! Олександр Махтюр, Армен Гарибян, Руслан Марущак, Михайло Тарасенко, Едуард Кулаков, Руслан Іванов, Валерій Одайник і Олексій Міщенко. Браво, хлопці, браво, молодці!
Реєструє всі аспекти цього унікального рекорду у Національний реєстр рекордів України експерт, заслужений журналіст України Валентин Щербачов.
Ви знаєте, ну, мабуть, що кілька тисяч рекордів вже за ті 30 років, що збираються рекорди, фіксував, такого ще не було. Ну, ви самі бачили, як наші герої, ну, долаючи все, що такого в світі ще не було, щоб з такими складними ампутаціями тягнули таку вагу. 32,5 тонни і 16 метрів протягнути. Думаю, що подамо ще на Гіннеса, але ну, тут це не наша парафія. А от те, що вони рекордсмени Національного реєстру рекордів України, і в цьому році ми зафіксували це, я маю честь фіксувати і вдячний вам за те, що ви це зробили. Думаю, що в наступній книзі Національного рекорду оця фото. І всі ви, співучасники, я вас поздоровляю. Бажаю вам здоров'я, як кажуть зараз всі, і нових успіхів, рекордів. Я не сумніваюся, що у Василя і Сергія буде виходити, тому що вони роблять величезної ваги державну справу. І хлопці ще не раз і не раз покажуть, на що вони здатні, на що здатні справжні українці. Дякую, дякую.
І увага, друзі, ось зараз офіційне вручення. Валентин Васильович. Найбільша вага автобусів з пасажирами протягнута 8 адаптивними спортсменами. Рекордсмени Валерій Одайник, Олексій Міщенко, Руслан Іванов, Михайло Тарасенко, Едуард Кулаков, Армен Гарибян, Руслан Марущак, Олександр Мавтюр. За підтримки благодійної організації «Благодійний фонд МХП Громаді», місто Миронівка, Київська область, 19 жовтня 2025 року. Так що це відбулося тут у Миронівці. Це було у Миронівці.
Давайте ще раз гарно слава Україні! Браво, молодці! Ну і зараз нагороджуємо нашого партнера, благодійний фонд МХП «Громаді», який допоміг організувати цю успішну спробу встановлення рекорду. І якраз от керівник роботи з ветеранами Андрій Якимчук, йому вручаємо. Ветеран війни.
І на завершення спільне фото з рекордсменами, учасниками звитяги нескорених, змагань, які унікальні в усіх аспектах від самих спортсменів до тих результатів, які вони показали. Змагань, які показали стійкість і незламність українських ветеранів, що попри поранення і випробування продовжують демонструвати силу духу та волю до перемоги.